Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би відповісти на таке запитання, коли закінчиться війна? Ну ось дивіться, я казав вже давно, що ще літом казав і навесні казав, що погано те, що от якщо ви запитаєте у тих людей, які зараз керують Україною, от коли закінчиться війна, вони вам дадуть таку відповідь, що війна закінчиться тоді, коли настане наша перемога. Але якщо от ви у них запитали, от що ви вважаєте, ну, під цим терміном, от що таке наша перемога, вони не можуть відповісти. Тобто вони кажуть, що от там ми вийдемо на свої кордони, чи ще щось інше, і це буде перемога. Я казав ще влітку, що коли ми вийдемо на свої кордони, війна не закінчиться взагалі. А чому вона повинна закінчуватись? Ну вони будуть і надалі бити по нашій території зі своєї території. І знаєте, оце люди слухали там Арестовича, там інших, що там червона лінія, от Арестович, ну здається, це Арестович казав, що там 20 тисяч. 20 тисяч загиблими, і це буде червона лінія, там, і в Московії підніметься бунт. Потім казали, що 30 тисяч, потім казали, що 50 тисяч. Це червоні лінії. І буде бунт. Я казав і кажу зараз, що в Московії можливі тільки два бунти. Перший – це релігійний бунт, і другий – це горільчаний бунт. Ніяких інших бунтів там не буде. І я казав, що війна може закінчитися тільки тоді, коли вона стане нестерпною для самих московитів. А для того, щоб війна стала нестерпною для самих московитів, для цього потрібно, щоб у них почалося таке життя, як у нас. Щоб не тільки там якісь невеличкі міста, які біля кордону, а щоб Москва, щоб Пітер, щоб великі міста, отак само, як Київ, сиділи без світла, без опалення. Ось тоді підуть якісь процеси. А поки вони відправляють урок на фронт, які там гинуть десятками тисяч, і там бурятів, так то їм, знаєте, воно їм взагалі, їх воно ніяк не хвилює, особливо верхівку. Тому що, ну, Путіну, я вже казав, він же не росіянин. Він старий кривоногий маланець. Йому там ті росіяни, знаєте, до якого місця. Тобто, Війна повинна стати нестерпною для самих московитів. І от щоб вона стала нестерпною для самих московитів, для цього потрібно, щоб у нас було озброєння. Я казав ще навесні, що нам не дадуть таке озброєння, яке нам потрібно. Нам не дадуть такі ракети, які б'ють на 3000, припустимо, кілометрів. Не дадуть. Я не хочу зараз поглиблюватися, чому, але не дадуть. Я казав, не дадуть, не дають. А нам потрібні такі ракети, які будуть долітати до Москви, до Пітера. І от що нам робити? А робити нам те, що я і казав. Наша проблема не в тому, що нам не дають, а наша проблема в тому, що ми просимо. Якщо б у нас були гроші, то ми могли б купити. Треба так, щоб ми у Ірану купували балістичні ракети. Чи ще у когось там. Щоб на кожний пуск 10 там, 100 ракет кацапів відразу полетіли 200 балістичних ракет у їхній бік. Тільки так. Іншого виходу немає. А для цього потрібні гроші. Тобто наша проблема в тому, що немає грошей. А звідки вони візьмуться? Звідки? Якщо до війни, на мою особисту думку, бізнес ламали тільки через одне коліно, так зараз його ламають відразу через два коліна. Підприємці виють, вже ходять на телебачення і кажуть, робіть щось. Бо те, що не добили кацапи, так доб'є один громадянин. Його знає вся Україна, я не хочу називати його прізвище. Скажу тільки, що він носить окуляри. І він там голова якогось комітету. Ну що це таке? У нас немає грошей. Я казав, де їх взяти. Я казав, що людина буде платити дуже охоче і останні гроші. За що? За задоволення. Тому я і казав, що особливо на Західній Україні треба дозволити відкрити кафе, де будуть вживати, де дозволити вживати канабіс. І тоді будуть їхати іноземці і вести валюту. Ми не будемо просити. Ми будемо продавати і заробляти гроші. Таліби в Афганістані, коли у них взагалі не було грошей і державі загрожувала просто катастрофа гуманітарна, вони дозволили вирощувати мак, робили героїн і відправляли його на експорт. Хоча вони категорично проти цього.
Але вони сказали, ну, їм віра не дозволяє, але вони сказали, що ми повинні врятувати Афганістан. Я вже казав, вибачте за московську, але я скажу цей вислів, что нет неправильных поступков, есть неправильные цели. В рамках же правильной цели любой поступок правильный. Я не розумію, чому не дають людям заробляти гроші. Чому треба тільки декілька підписів президента? І все. Якщо хтось знає, як нам заробити гроші в інший спосіб, тобто я ж нічого не, ну, нікого ні до чого не закликаю, я просто навожу приклад. Тобто, коли перед талібами стало питання, чи піти там на якісь, ну як то кажуть, вони ж, ну, вже такі чутливі до релігійних питань, але все одно вони пішли на це. Тому що вони сказали, загине цей афганський народ. Так у нас не можуть дозволити робити те, що роблять вже дуже велетенька кількість самих розвинених країн. Чому? Тому що алкогольне лобі не дозволяє. Тому я скажу вам так. Ніякого закінчення війни не буде. Ви про це навіть і не мрійте. Закінчення війни може бути тільки таке, коли ця війна стане нестерпна для самих московитів. А для цього потрібно, щоб горіла вся Московія. Уся Московія. І поки у нас не буде грошей, щоб ми могли купити те озброєння, яке нам потрібно. Ні про яке закінчення війни не може бути й мови. А так, як зараз себе поводять наші можновладці, то, на мою особисту думку, це буде просто повний, як би так сказати, колапс. І якщо це не змінити, буде дуже і дуже велике лихо. От навіть те, що зараз, це дуже велике лихо, але буде ще набагато гірше. Тому я вважаю, що рішення з приводу нашої перемоги, воно зараз не у Вашингтоні і не в Москві, воно зараз у Києві. Треба просто взяти декілька папірців декілька, і поставити на них підписи президента. Чи буде у нього політична воля? Я не знаю. Але ось так. А от і скажу наостанок те, що не слухайте нікого ні про які червоні лінії. Якщо на цій війні загине 3 мільйони московитів, то старому кривоногому маланцу Вові Шеломову на це плювати з дуже високої З дуже високих сходів. Дякую за увагу. До побачення.